Друзі, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні хочу запропонувати вам зробити разом зі мною класну зарядку. Це чудова руханка, щоб почати свій день енергійно і бути готовим до подолання всіх вершин. Давайте починати. Починаємо ми, звісно ж, з шиї. Кладемо голову на плече, іншою рукою торкаємось до вуха і рахуємо до вісьми. Розтягуємо максимально, але щоб не було боляче. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Міняємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Розминаємо наші плечі. Робимо ними коло. Один, два, три, чотири. Та в іншу сторону. П'ять, шість, сім, вісім. Одну руку, руку в бок, іншу руку ми е, затискаємо першу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І дожимаємо, дожимаємо. Вісім. Міняємо руку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Одну руку за спину, іншою торкаємось її ліктя. І тягнемо до середини спини. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зараз буде вправа, яка поєднує трошки і спину, і нашу шию. Ми заставляємо наші ручки за спину і тягнемося головою до спини. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Долоні на грудну клітину. І тягнемось до, о, підборіддям до нашої грудної клітини. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер розминаємо наші ліктики. Один, два, три, чотири. Та в іншу сторону. П'ять, шість, сім, вісім. Трошки будемо розминати наші пальчики та долоні. Крутимо в одну сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Та в іншу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось таким чином витягуємо наші пальчики. Один, два, три, чотири. Та на іншій руці. П'ять, шість, сім, вісім.
Тепер ставимо ніжки на ширині плечей. Я стану боком, щоб вам було краще видно. Робимо глибокий вдох. Та повільно на видоху опускаємось до підлоги. І тепер тягнемось ручками. Один, два, три, чотири. Робимо так, щоб вам не було боляче. Наскільки максимально можете опуститись без болю. П'ять, шість, сім, вісім. І залишаємось в цьому положенні максимально, як можете опуститись, і рахуємо до вісьми. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер трошки розтягнемо і розімнемо наші коліна. Знов стану боком, щоб було краще видно. Ми доторкаємось до підлоги, до наших ніжок і сідаємо в ось таке положення. Після чого піднімаємось, опускаємось, піднімаємось. І знов робимо це вісім разів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Тепер розминаємо наші стопи. Просто по колу водимо ніжкою. Один, два. Уявляємо так, наче ми малюємо коло пальчиками. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Та іншу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Міняємо ніжку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І останнє, що ми зробимо, це буде вісім стрибків, щоб розігнати нашу лімфу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці! Сподіваюсь, у вас буде енергійний ранок. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всіх вас люблю. Па-па!